Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі. Взагалі-то цей канал про в'язання, але якщо ви помітили, то я вже його переназвала, я додала ще в кінці одне слово, тому ви маєте розуміти, що тут також в мене буде і про книжечки. Так як я знайшла ще одне хобі, яке мені дуже подобається і без якого я вже рік не можу жити, тому я вирішила таки почати знімати. Надихнула мене Мариночка, її канал зараз називається «Читай швидше», книжковий, і основний канал «Мама іграшок», якщо ви прийшли з в'язальних відео, то ви про це знаєте. Тому я сьогодні хочу відзняти таке відео. У мене зовсім небагато часу, тому що сьогодні я везу свою собачку стригти в інше місто, а перед тим ще в мене є деяка робота, і взагалі я прийшла з роботи <laughs> щойно і вирішила відразу сісти і показати вам свої трилери, які в мене є, якісь вже в мене прочитані, а якісь іще не прочитані. Це ще не всі книжки, здається, в мене дві книжечки. Хоча на рахунок другої я не впевнена, що то трилер, не знаю, до якої категорії його віднести, але одна так точно в мене у знайомої моєї, вона її читає зараз на даний момент. Тому покажу все те, що є на моїй поличці. Я, коли почала читати, я зрозуміла, що трилери – це в мене на першому місці, на другому місці в мене детективи, на третьому, мабуть, фентезі. А от любовні всякі романи мені взагалі не подобаються. Хоча, мабуть, я ще і не читала такого, щоб щось цікавенького. Буквально декілька романів в мене прочитано і на тому все. Тому, можливо, мені ще зайде в майбутньому, але зараз я хочу начитатися трилерів і детективів, тому поки що так. Значить, я буду, мабуть, отак візьму до себе ці книжечки і буду вам показувати їх. І якщо щось буде цікаво, буду розповідати. Я не знаю, як називається, можливо, якісь назви ще в книжки в самій. Ну, наприклад, ну, ось це зріз, да? Ось тут, здається, форзац. Якщо я не помиляюся, якось не звертала на це особливої уваги. Дивлюся книжкових блогерів, але не звертаю. Так що, якщо буду знімати відео, я буду звертати на це увагу, буду запам'ятовувати і буду тоді вже розповідати вам, <laughs> правильно розказувати, як воно там називається і все остальне. Вот, от. І Давайте, в общем, розпочинати. Це було просто таке вступне також слово. Значить, перша книжка, яку я вам хочу показати, воно буде, мабуть, у вас показуватись невірно, тому що я знімаю на телефон, на селфі-камеру, і в перевернутому вигляді буде, мабуть, читатися у вас. Це книжечка Рут Веа, авторка, і називається «Та дівчина». Це мені подарувала її Мариночка, знову ж таки, її канал «Добрі іграшки» або «Читай швидше». І ця книжечка в мене, звичайно ж, уже в прочитаних. Мені ця авторка сподобалась, але поки що я більше із її творчістю не знайомилася, тому що, ну, мені хочеться зараз познайомитись із багатьма авторами новими для мене, і потім вже якби вибирати із тих усіх, хто буде в мене в пріоритеті. Вже декілька авторів в мене в пріоритеті є. Значить, я не знаю, чи варто розповідати про те, що в цій книжці. Можливо, в якихось книжечках я буду розповідати, про що йшлося, можливо, в якихось не буду. Ну, це таке, скажімо, обзор такий моїх книжок поки що буде. Багато просто вже хто читав ці книжки, я буду казати, чи сподобалась вона мені чи ні. І давайте так, якщо книжка дуже класна або просто хороша, хороша, то я буду ставити їй, мабуть, не 10 все-таки балів у самих відео, а 9,5, да, максимально в мене буде. А якщо вже геть зовсім-зовсім моя улюблена, якщо мені сподобалась, вона, ну, стала одною з улюблених, тоді я буду ставити 10 балів. Добре? А якщо 9,5, то це не означає, що щось там мені не сподобалось. Просто мені сподобалось, але просто є для мене іще кращі книжки. Тому ось ці книжечки я поставлю 9,5 балів. Читаю я свої книжки не одна, і ще читає моя подруга, і їй також ця книжечка дуже-дуже сподобалась і зайшла. Сторіночок багато, прочитано було швидко. Мариночка, дякую тобі, що познайомила мене з цією авторкою. Так, далі книжечка Голлі Джексон. Називається «Виживуть п'ятеро». Я думаю, що також вже дуже багато її книжок читали. Уже трилогія про Піпу Фіцамобі вийшла повністю. Уже багато їх хто прочитав. Я поки що із трилогії прочитала одну книжку, першу, ну це я відношу їх до детективів більше, ту серію. А ось це все-таки трилер, я вважаю, і вона мені дуже-дуже також сподобалася. Ну, я думаю, 9-9,5 балів я цій книжечці все ж таки поставлю. Мабуть, все-таки навіть 9,5, тому що вона дуже класна. Тут розповідається про шістьох друзів, які вирушили на фургоні, фургон дім такий, да, є такий, ну, <laughs> ви знаєте, і вони вирушили в подорож, у відпустку таку, це іще ученики, всі майже, здається, там один, я не пам'ятаю, вже прочитана давненько книжечка була. Ну, і, в общем, виживуть, тут хтось виживе п'ятеро, хтось один помре, так? І чому Мені вона сподобалась, тому що Голлі Джексон дуже класно описала оцю закриту їхню територію, це сам цей фургон. І от уявіть, товстенька книжечка на скільки тут сторінок, зараз скажу вам. Ну, давайте повністю, да? Ну, так, треба повністю. Ну, на 411 сторінок. І що можна описати такого класного, за одна ніч тут описана, да? А вона змогла. Закрита територія, одна ніч, шестеро друзів, і вона дуже класна. Мені сподобалось. Тому все-таки 9,5. О, ось, ці книжки я поставлю 10. Фріда Макфаден, моя одна із улюблених авторок. "Ніколи не бреши" книга називається. І перше речення в цій книзі звучить так: "Усі брешуть". Це просто, я закохалася в це перше речення, це дійсно так, усі брешуть. <laughs> Ну, насправді ми люди, ми такі. І тому 10 балів, це моя улюблена. Що тут відбувається? Я думаю, мабуть, не буду читати чи прочитати, тому що так і не розповісиш, тому що подій тут багатенько, насичено все. Ну, добре, у пошуках будинку своєї мрії молодята Трісія та Ейтан опиняються в розкішному маєтку на Кедровій алеї. Трішки не добачаю, тому що без окулярів не хочеться вдягати. Виставленому на продаж, оглядаючи кімнати, вони розуміють, що саме тут жила докторка Адріана Гейл, відома фахівчиня з психіатрії, яка загадково зникла майже 4 роки тому. У пошуках розваги чи бодай якоїсь книжки Трісія натрапляє на таємну кімнату, де зберігаються аудіозаписи розмов докторки Гейл з усіма пацієнтами. Вирішуючи послухати їх, касета за касетою, вона неочікувано дізнається про низку подій, які передували зникненню психіатрині. Що жахливе сталося в цьому будинку. Ну, це взагалі це моя любов. Так що 10 з 10, і всім раджу цю книжечку прочитати. Давайте я спробую зараз поставити тут вставити фотографію чи скрін, верніше, із книжки "Камінь, ножиці, папір". Це іще одна моя улюблена книга, не пам'ятаю автора, ви зараз побачите. Вона в мене в електронному форматі. У мене є електронна книга, мені подарували на Новий рік, і от в електронному форматі я її читала. Ну, це взагалі, оці дві книжки, це самі мої найулюбленіші в цьому році, мабуть, будуть, якщо я ще щось не прочитаю більш цікавого. І тій книгі я також поставлю 10 балів. Назва така Начебто, як, ну, знаєте, ну, нічого цікавого не предвіщає, <laughs> скажімо так. Але дуже-дуже цікава книжка. Вам варто почитати, якщо вам також подобаються трилери. Спочатку прочитайте анотацію, а потім прочитайте книгу. Там, знаєте, авторка дуже водить нас всіх за носа всю книгу. Також закрите приміщення, скажімо так, ну, дуже-дуже цікаво. Так що ту книжку також варто прочитати. 10 із 10. Далі «Нічний споглядач» Тресі Сьєра. Тут написано на книжечці, що це жах і саспенс, замкнені в одній кімнаті. Це дійсно так. Тут також майже до кінця не розумієш, що відбувається. Після цієї книжки, я вам скажу чесно, я була неспокійна. Я була дуже неспокійна, я ходила постійно, щось перевіряла вдома, чи в мене закриті двері, чи мені щось не ввижається, чи мені щось не чується, чи я щось не забула. Ну, взагалі, ця книжка, знаєте, гра із нашим розумом чи з нашою уявою, я не знаю, мені дуже сподобалась. Я вже чула відгук, що, ну, у одної своєї блогерки, яка також розказує про книжки і веде книжковий канал, вона сказала, що їй не зайшла ця книжка. Тому, знаєте, також я хочу наголосити на тому, що не всім буде можливо подобатись те, що подобається мені, наприклад. Вона сказала, що не сподобалось, я говорю, що мені дуже сподобалось. Моїй подругі одній також дуже сподобалось, вона каже, взагалі в захваті. І ще одна подружка сказала, яка також читала, сказала, що їй взагалі ця книжка не зайшла. Ну як не зайшла? Не була вона в такому захваті, як ми, <laughs> як я. В общем. Так що ще ось така книжечка в мене є. Трилер. Далі книжка, яку я вчора прочитала, це книжка «Вчитель» Фріди Макфаден також, та, що писала «Ніколи не бреши». Я відразу останнім часом не хочу ставити книжкам оцінки, тому що мені треба подумати. <laughs> Подумати, знаєте, я навіть не можу розпочати відразу читати книгу, якщо я прочитала попередню і зразу розпочати іншу читати, тому що хоча б, не знаю, 12 годин мені потрібно порозмислити над попередньою книгою. Ну, попередньо я ставлю ці книги все-таки 9,5, тому що от «Ніколи не бреши» я ставлю 10, ці книжки я хочу поставити 9,5, але, ну, також, як ви розумієте, це дуже високий бал. Ну, Фріда моя улюблениця. Далі я вже покажу вам останню книгу, яку я прочитала. Це Себастьян Фіцик «Терапія». І дуже-дуже багато відгуків я знаю, що ця книга дуже сподобалася. Вона зовсім маленька, вона там коштувала 170 гривень. Я за неї взагалі 1 гривню заплатила, тому що я зняла із бонусів в КСД. І вона мені не зайшла. От взагалі не зайшла. І прочитала також іще моя подружка. Вона сказала, що їй також не зайшла. Я відразу зрозуміла, що відбувається в цій книжці. Ну, от бачите, в кожному по-разному. Так що ніхто не обідьтеся, кому ця книжечка зайшла. Мені не зайшла, мені не сподобалась. Я даже, ну, я не знаю, як її оцінити. Я би її навіть продала. <laughs> Продала б цю книжку, тому що, ну, якби перечитувати, якщо оці всі, що я вам показала попередньо, я ще, може, перечитаю в майбутньому, то цю книжку не хочу. Далі ще не мої книжечки, це у мене зараз подружки мені дали. Оце одна подружка, це інша служниця, також Фріди Макфаден і Секрет служниці. Я думаю, також, що вже дуже багато дівчаток прочитали ці книги, я не читала, тому мені буде дуже цікаво це зробити. І також третя частина цієї книжки моєї подружки є, тому, якби, прочитавши ці дві, потім я візьму іще. Я зараз розпочала читати «Хімію смерті» Саймона Бекета. Хотіла і ці розпочати, і ту розпочати. Ну, також то мені дали почитати. Мені хочеться, ну, скоріше прочитати, щоб віддати. Я не можу, щоб у мене чужі речі лежали, <laughs> але ту мені щось захотілося більше після трилера почитати, той детектив. Так, ну і залишилися книжки, які я іще не читала, але вони у мене є. Ну, давайте розпочнемо із цієї. Я за нею взагалі ганялася, по всьому Миколаєву її шукала, ніде її не було. І вона, в общем, дуже класна. Мені дуже сподобалась анотація. Зараз я намагаюся <laughs> прочитати. Лібі Дей було всього 7 років, коли її старший брат убив усю їхню родину, поки сама Лібі ховалася. Саме її свідчення допомогли його ув'язнити. Аж одного дня вже дорослу Лібі запрошує так звана карна спілка, яка зібрала любителів реальних злочинів і члени якої переконані, що Бен не винен. Так, Бен бавився наркотиками і диявольщиною. Усе містечко було налаштоване проти нього. Та чи був він насправді здатен на вбивство? Лібі доведеться покопатися в минулому власної родини, щоб відкрити правду, хай якою болісною вона може виявитися. В общем, оцю книжку говорять, що вона дуже-дуже класна. І, знаєте, от класні книжки я приберігаю, <laughs> мені здається, на останок.
Є таке, що мені хочеться почитати недавно придбані тільки, так як було і з Гобітом, наприклад, я читала, да, я потім вам трішки пізніше ще розповім про книжечки, які в мене вже прочитані. А от ці деякі, які в мене ще є, попередньо куплені, і вони, я розумію, що вони будуть дуже класні, я як хочу їх залишити на солоденьке. Тому іще цю книжечку не читала. Далі, в мене є книжка Шарі Лапена «Хтось знайомий». І також я ще поки що не знаю, що тут буде в цій книжечці, і я хочу із цією авторкою познайомитися. Моя подружка купувала уже дві книжки її, вона за один раз купила дві книжки цієї авторки, і вона сказала, що вона пожалкувала, тому що їй не сподобалось. Тому я намагаюся, коли купую нового автора, я намагаюся купити одну книгу для того, щоб познайомитися і потім уже вирішити для себе, буду чи не буду я, ну, далі купувати ці книжки. От, наприклад, як Себастьяна Фіцика я прочитала, я більше не хочу. А от ці книжки будемо бачити. <laughs> Ну, багато відгуків, що книжки непогані у неї. Є такий відгук, що одну книжку читали і вона прям супер, іншу книжку читали і вона прям не сподобалася. Тому, <laughs> хто знає, побачимо. Я можу цю прочитати і ще взяти в подружки дві книжки, також її прочитати. Побачимо. Ну, далі, тут у мене дві книжки одного автора, і це, знаєте, було так, що я купила спочатку «Острів проклятих», тому що, ну, я почула гарні відгуки про цю книжку, а потім, ну, я забула, хто тут автор, це Деніс Лігейн, автор, і я просто зайшла в книжковий, і мені попалась на очі оце «Маленьке милосердя», і раніше дівчатка показували часто цю книжечку і говорили, що це класна книжка, тому я вирішила взяти, тому що я просто не знала, що я хочу купити. І коли я приїхала додому, я виявила, що це один і той самий автор, а першу книгу, книга в мене була куплена декілька місяців назад, але я її ще не прочитала. Потім я почула про цю книгу, що вона буде схожа на терапію <laughs> Себастьяна Фіцика, тому я не знаю, сподобається мені чи ні, але ось ця книжка, казали, класно. Побачимо. Також прочитаю дві, і буде мені потім зрозуміло, чи дійсно так, що у одного автора одна книжка може бути дуже класна, а друга книжка не дуже. <laughs> Так що побачимо. Не буду вже читати анотації, нічого, тому що, ну, перше відео нехай буде коротке. <laughs> Мені і так дуже тяжко, чесно кажучи, знімати. Сісти лицем в кадр. Давно я цього не робила, вибачте за мій вигляд. Да, трішки я не пофарбована, але мені вже це набридло, постійно якийсь круговорот, то на одне йдеш, на одні <laughs> процедури, то на другі, то на треті. Я нічого не встигаю потім зробити. Не відео зняти, не попрацювати нормально, нічого. І В общем, я пофарбуюсь тільки трошки пізніше. Сьогодні поїду в місто і там хочу записатись, якщо у майстра буде час, у нового майстра. Значить, іще одна книжка – це Джон Марс «Ув'язнені брехнею». Значить, я прочитала Джона Марса книжку «Добра самарянка», я від неї також не могла відійти дуже довго, тому що я розумію, що такі люди є, як в тій книжці головна героїня. Це дуже страшні люди. І наскільки Джон Марс, я сподіваюся, що це чоловік, <laughs> туди втулив у ту книжку всього, ну от скільки всього, да, скільки подій, скільки мінусів у головної героїні, що це був для мене взагалі шок. Я читала ту книгу 1,5 місяці, але все-таки я їй поставлю 9 балів. От. І ця, говорили, що також дуже класна книжечка. Тому хочу прочитати. Так, от мені ну, я скажу так, що хоча я читала її довго, хоча було мені важко її читати морально, да, тому що ну, це жахлива книжка була, то ось цю книжечку також я вже хочу дуже прочитати. Ой, тут дуже маленькими для мене буквами написана анотація, але давайте все-таки я прочитаю. Із плином часу у кожному будинку виникають руйнівні тріщини, проте за належної уваги та докладених зусиль все можна полагодити, але є виняток. Дім, побудований на брехні та таємницях, не підлягає реставрації. Щовечора Мегі та її доросла донька Ніна вечеряють разом. Після вечері Ніна проводжає матусю до її кімнати на горищі. Три крапки. І до важкого ланцюга, на якому тримає її там. Вау! Мати позбавила Ніну усього, що та любила, тож зараз Мегі розплачується за свої злочини, але є багато таємниць минулого, про які донька не знає, і Мегі налаштована залишити все як є, навіть якщо це вартуватиме їй життя, тому що в цьому будинку правда небезпечніша за брехню. О, у мене мурашки по тілу. Не знаю, мабуть, не буде видно, але я вже хочу читати цю книгу. Я зараз читаю, дівчата, дійшло до того, що я читаю три книги одночасно. Це я, яка обіцяла собі, що ніколи такого не буде, одну. Казала, всі, завжди буду одну читати, потім, ладно, дві. Тепер вже в мене три книжки читаються зараз на даний момент. Ну, одночасно, да? Ну, я читаю паралельно, там то одну, то другу, то третю під настрій. І ось цю книгу дуже хочу прочитати. Я не знаю, мені треба нічого не робити, мені треба багато часу для того, щоб читати. Я, до речі, дивилася відео однієї також блогерки, і вона там 24 години читала, ну не підряд, звичайно ж, а ставила секундомір, здається, ну, в общем, по годиннику, і в неї вийшло 4 книжки. Я думаю собі, окей, подивлюся я, за скільки ж я можу прочитати книжку, і мені соромно вам сказати, але я Фріду Макфаден, вчителя, там і букви крупненькі, і вона сама маленька, ну, порівняно, да, Я її прочитала за 8 годин і 33 хвилини. Це взагалі жах, мені здається. Значить, ну, вона прочитала 4 книжки за 24 години, а я, мабуть, би ось таких, ну, маленьких, середніх книжок я би прочитала 3. Ну, все одно, мені здається, це дуже-дуже повільно. Напишіть взагалі, скільки ви читаєте, ну, там, давайте скажемо так, 380 десь приблизно там сторінок я прочитала за 8 годин і 33 хвилини. Боже, це так довго. Ну, в общем, напишіть, як ви вважаєте. Ну, мені краще, чесно сказати, читати повільніше, але розуміти, про що там, вникати, скажімо так. Тому, ну так, ну як є. <laughs> Кажу вам правду, як є. Так, і ще одна книжечка, яку я привезла вчора з собою. Я взагалі привезла 5 чи 6 книжок нових. То не витримала я. Ну, дві з них було Катерининих, так що <laughs> моєї доньки. Одну книжку, яку я привезла, це Бенджамін Стівенсон «Усі в моїй родині вбивці». Я вже хотіла брати другу частину, і я запитала у дівчинки в книгарні КСД. До речі, мені дуже подобаються ці дівчата, які в Миколаєві працюють в книгарні. Це просто якесь, знаєте, ну, роботодавцям поталанило мати в себе ось таких продавчинь, ось таких робітників, як вони. Тому, в общем, ну, це так було відступ. Тому, в общем, я дуже-дуже хотіла другу книжку його. Вона, здається, називається «Усі в цьому потязі підозрювані». От, але я дівчаток спитала, чи можна читати ту другу частину, не прочитавши ось цю. Ну, дівчатка мені все-таки порадили прочитати спочатку ось цю частину. І клас, я багато чула про неї, також хочу її прочитати. І тут написано, що це книга для шанувальників Агати Крісті. А я Агату Крісті обожнюю. Я хочу зібрати, хотілося б мені всю колекцію книжок. Ну, в мене такого не вийде, тому що я деякі її книжки, ну, в общем, одну поки що, насправді, купила в електронному форматі, але ті, які в мене є, в принципі, про них вже можна навіть щось відзняти. Дуже її люблю, тому я думаю, що мені ця книжечка також сподобається. Ну і також ж я вирішила все-таки взяти оцю першу частину. А другу частину поки що не брати, та, що усі в цьому потязі підозрювані. От не пам'ятаю, чи вчора, чи раніше дивилася в когось відгуки, то сказали, що книжка не сподобалась. От, здається, друга частина. Ну, побачимо. Треба спочатку знайти час на те, щоб прочитати ось цю книжечку. Знаєте, і ще, дівчатка, мені здається, що в мене є одна книжка «Ніщо з цього не правда». Мені здається, що там також трилер він, але я його вже сюди не принесла, ну вже не буду зупиняти, іти по книжечку. Вже, в общем, ну, на наступний раз колись її залишу, вже потім вам покажу. Так що це поки що всі мої книжки-трилери, здається, на даний момент. Ось таке було відео. Напишіть, як вам сподобалось чи не сподобалось. Я сподіваюся, що Наступного разу вже буду більше, наступні рази вже буду більше досвідчена, буде більше в мене, як сказати, опита в зйомки відео про книжки, тому, можливо, буде цікавіше. Але ось так, як є. Дівчатка, у нас дуже сильна спека, тому буду вмикати кондиціонер, тому що волосся розпущене таке довге. От, і мені дуже-дуже жарко вже стало. І буду з вами на цьому прощатися. Дуже хвилююся, так що буду вдячна вам за підтримку, за лайки, за хоч якийсь маленький коментар, чи там сердечко, чи квіточку. Ну, так, знаєте, що ви хоча б проглянули це відео і вам більш-менш воно сподобалося, якщо так воно і є. В общем, все. Мабуть, дякую вам за перегляд і зустрінемося іще з вами в таких відео, якщо вони вам будуть подобатися, якщо ви будете їх переглядати. Все, бувайте!